24 липня 2025 року до 14:14 місяць знаходиться в накшатрі Пунарвасу, що перекладається як повернення світла. Після різкої конфліктної ардри Пунарвасу відчувається як примирення після сварки, коли можна почати все спочатку – стосунки, проекти, кар'єру тощо. До речі, ця накшатра також сприятлива для зміни роботи, переїзду, взагалі для будь-яких серйозних змін в нашому житті. Також Пунарвасу мотивує людину отримувати матеріальні цінності, допомагає в лікуванні, в роботі з рослинами, духовних практиках та утримувати радість від життя. Можна купувати будинки та машини, одружуватись, подорожувати. Не варто лише конфліктувати, тиснути на когось та займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з законом, а також брати чи давати гроші в борг. Краще це перенести на інший день. А після 14:14 місяць переходить в теж спокійну та благісну накшатру Пуш'я, тобто та, що годує. З її назви можна зрозуміти, що день підходить для спілкування, вирішення питань чи примирення з мамою. Також можна провести будь-який ритуал для жінок свого роду, або помолитись за них чи згадати добрим словом та подякувати. Сприятлива діяльність цей день – спілкування з дітьми, приготування їжі, рослинництво, догляд за тваринами, практики для внутрішнього зросту. Корисно випити коров'ячого молока. Несприятливі дії – сварки, образи та будь-який негатив. Також не варто одружуватись цей день, теж краще перенести. Тож чудового нам дня! Най Всесвіт дарує любов та турботу.